Наше озеро таке чудове. Я б і далі продовжила ним милуватися, але на T V чотири стартує новий проєкт під назвою «Разом сильніші». Ми розповідатимемо вам історії про ветеранів війни та про те, як вони наважилися відкрити свої власні справи. Зараз ми перебуваємо у Тернополі, і саме звідси ми розпочнемо нашу першу історію.
Сьогодні у програмі ми зустрінемо перших глядачів проєкту «Разом сильніші».
Ветераномеблі. Називається бренд, та. Не знали? <laughs> Нічого, будете дивитися T V чотири, скоро покажемо.
Побуваємо на виробництві меблів ветерана російсько-української війни Василя Семківа. Все гарненько роздивимося, про все розпитаємо і навіть трішки самі попрацюємо.
Я не знаю, чи я дуже сильно допоможу, але буду старатися.
Під час зйомок навіть встигнемо здивуватися від того, скільки зусиль обоє засновників бренду «Ветераномеблі» вкладають у свій бізнес.
Ви тут живете?
Майже.
І як взагалі вони ставляться до будь-яких викликів у своїй роботі.
Чим більше складність, тим більше подобається.
Ми починаємо.
І так, друзі, можливо, ви думаєте, Таня, куди ж ти нас завезла? Насправді не хвилюйтеся, там вже їде машина, нас не пропустить. Добре. Ми все ще у Тернополі, але, як бачите, трішки його віддалених таких куточках, де, можливо, раніше із вас ніхто не бував. Я також не бувала, можна загубитися, але нічого страшного. Насправді, у першому випуску ми вирішили познайомити вас із чудовою людиною, із ветераном із Тернополя, який створив свій власний бізнес, виготовляє він меблі. Йдемо дивитися, як це все відбувається. Так, е- нам десь сюди. Ну, тут реально можна загубитися, але я думаю, що ми зараз швиденько знайдемо. Добрий день.
Знімаєте.
<laughs> Знімаємо, як працюють люди.
А якщо серйозно?
Ну, про ветеранський бізнес тут. Про меблі, як виготовляють.
Про меблі?
Так? Прошу.
Тут виготовляють із меблів.
Ну, тут виготовляють е- ветераномеблі. Називається бренд, та. Не знали? <laughs> Нічого, будете дивитися T V чотири, скоро покажемо. Це вже анонс нашої програми, будете дивитися. Ну, перший глядач, я сподіваюся, вже є. Так, е- нам десь сюди. Ну, тут реально можна загубитися, але я думаю, що ми зараз швиденько знайдемо. Так, зараз тут розпочнеться цікава історія, насправді, цього всього виробництва. Тому що розповідати це одне, але коли ви це все бачите, це вже, це вже абсолютно інші речі. Тому поїхали.
Вітаю! Знімаю зразу окуляри, тільки ви в камеру не подивилися.
Знайомтеся, це Василь Семків, він ветеран російсько-української війни та співзасновник бренду «Ветераномеблі».
Ми нарешті до вас потрапили.
Навзаєм.
Е, я так поясню, чому е, через те, що до пана Василя дуже складно було потрапити, це шалений графік, і кожного разу у нас змінювався день зйомок. Чому так? Що у вас, що у вас творилось?
Тому що, тому що дуже багато роботи, от дивіться, ну, це все робилось дуже в короткі терміни. Плюс ми працювали по тендеру, це за місяць часу нам треба було виконати умови договору по тендеру. І знову ж таки, по...
То це ви за скільки часу? За місяць зробили?
Ні, оце швидше зробилось, як за місяць. Е, ну, просто ми працюємо як для, е, бо для квартир, для е, людей, так само для комерції.
Це вже, це, це ще в процесі, чи це вже готово?
Це, це майже готове, тут вже позапаювані підсвітки всюди, там, там для комерції, оце на, на квітковий салон.
Куди це поїде?
Та ще декілька років тому Василь був військовим і навіть не мріяв про свій власний бізнес.
Я призвався в дві тисячі п'ятнадцятому році, в січні, попав в двадцять сьому артилерійську, реактивну артилерійську бригаду. Був на посаді механік-водій-кранівник на системі залпового вогню «Ураган». Така серйозна техніка. Рік прослужив по мобілізації, звільнився, хватило мене на півроку <laughs> побути вдома, підписав контракт з сорок четвертою бригадою. Дослужив вже командиром гармати. Ну, там в сімнадцятому році отримав поранення під Жолобком на Луганщині. Трошки складна тоді була ситуація, було четверо загиблих. У нас шестеро хлопців було поранених, один тоді попав, був в полон. Після поранення я ще, <laughs> я ще прослужив два роки. Так. І потім звільнився по стану здоров'я. І все, і моя військова кар'єра закінчилась.
І хоча військова кар'єра у Василя завершилася, але почалася нова сторінка у житті під назвою «Ветераномеблі».
Скільки часу взагалі тут проводите? Ви тут живете?
Е, майже. <laughs> Майже живемо, так. Е, тому що ми приходимо сюди на роботу година шоста-сьома ранку і до години дев'ятої-десятої. В основному тут. Ну, буває, що ми на виїздах, на замірах, але зазвичай вечором, тому що люди десь працюють на роботах, завжди просять, щоб ми приїжджали вечором. Інколи буває, на райони виїжджаємо на заміри.
Угу.
Тоже, ну, але теж намагаємось вечором, щоб максимально вкластись в роботу тут. Я в якийсь певний період проходив реабілітацію, шукав себе, десь думав, куди я маю себе прилаштувати, куди піти десь працювати. Відверто дратувало все. Не міг я знайти роботи.
Е, якось так вийшло, ну, з Василем, партнером моїм, ми давно знайомі, і якось так вийшло, там один об'єкт, треба було йому допомогти щось зробити. Там допоміг, потім другий, третій, так і зав'язалось знову, бо ми до того працювали раніше. Бренд з'явився трошки пізніше, ветераномеблі. Ми почули про грант від Міжнародна організація міграції, МОМ. Там невеликий був грант. Ми вже знали, що ми не отримали грант, і почалась повномасштабна війна. І ми там трошки продовжили ще спілкування зі спікерами. Ми мали їхні контакти, вони нам дещо підказували, і вони підказали, щоб назвати бренд ветераномеблі, це вже повномасштабна війна. Це фактично стало поштовхом таким, щоб, щоб створювати, створити щось таке більше, серйозніше і, і щось хороше. Там.
У вас насправді досить таке просторе приміщення для виробництва. Я не знаю, я собі уявляла, що тут, що тут буде така прям темнота і дуже багато всього насичено, але навпаки, тут відчувається просторість і якась легкість.
Ні, насправді нам дуже пощастило з тим приміщенням, тому що ми, коли отримали грант від Українського ветеранського фонду, нам треба було швидко знайти приміщення, і фактично це перше приміщення, яке ми розглядали, і ми його взяли. Ми працювали в тісному маленькому приміщенні, це теж було не, не дуже зручно. Ми замовляли порізки, там, крайкування, звозили все то в своє приміщення. Там то все теж скручували докупи, везли на об'єкт. Ну, не, не дуже воно так зручно, фактично. І це. Ну, така, ну, але це невелика трудність. Трудність була фінансова. Ми хотіли вже щось зробити, щось більше, серйозніше, ми не мали грошей. Почули про грант від Українського ветеранського фонду. Я не вірив, що там щось може получитись, я щось там собі в своїх хмарках літав, я не думав, що там щось вийде. Але ми його отримали, ми отримали майже два мільйони гривень. Ми замовили нове, повністю нове обладнання.
Вона прям супер така сучасна, така нова виглядає.
Так.
Наскільки воно змінило вашу роботу?
Воно кардинально змінило нашу роботу, тому що ми раніше замовляли порізки, крайкування. Зараз ми то все можемо робити тут. Ми замовляємо сировину. Відповідно, це дешевше, це зменшує собівартість виробу. І ми можемо варіації з ціною робити різні. Я по дизайну, по проектах, Василь технолог і моя дружина реклама, бухгалтерія. Ми на початку дуже переживали, що щось може не піде, щось там, ну, реально конкуренція шалена. Бо коли я служив, наприклад, інші фірми розвивались в той момент. <laughs> І нам треба було дуже швидко нарощуватись, нам треба було дуже швидко вчитись в плані менеджменту, в плані реклами, як налаштовувати таргети. Ну, це, це все складно, це дуже важко це все робити. Але, слава Богу, нам допомагає моя дружина в тому плані. І, і так, і нам іде. <laughs>
Друзі, також хочу вас познайомити із ще одним паном Василем. Це вже зовсім інший. <laughs> Але він також є співзасновником, правильно? Так. І, не знаю, товаришем пана Василя нашого. <laughs> Так, чим ви займаєтеся тут?
Так.
Яке ваше завдання? Як підтримуєте свого колегу, я не знаю, тому що ви одне ціле. Пан Василь, він за дизайн відповідає, а ви?
<clears throat> Я відповідаю за виробництво, відповідаю за, за обміри. Їздимо на, на обміри, квартири обміряємо, тоді робимо деталізацію.
Угу.
Тоді запускаємо в роботу е, цей.
Все звучить дуже складно, але це просто видихайте, все нормально. <laughs> Ми бачимо, що ви робимо, ну, багато різних меблів. Що особливо ви найбільше любите робити?
Я все.
Так, все?
Так.
Таке буває?
<laughs> Буває. Чим, чим люблю, що подобається, чим більше складність, тим більше подобається. Щось нове, щось удосконалювати, якісь нові технології, якась нова фурнітура попадається.
Це для вас, типу, навпаки, виклик, виклики ви приймаєте нормально, так?
Так. Так. Так.
Я дуже люблю чути, як розповідають про те, як воно працює, але треба ще побачити, як воно <laughs> працює. Ми можемо вам допомогти, принаймні ми сьогодні тільки прийшли поспілкуватися.
Е, побачити можна, як ріжеться, бо тут не було світла, і зараз запустити станок, що...
Добре. Значить, все нормально, то ми тоді не будемо на це чекати.
Так, ну, просто треба чекати хвилин сорок, щоб нагрівся станок.
Ну, ми розуміємо зараз такі умови однозначно. Я хотіла сказати, що я готова працювати вже, справді. Я не знаю, чи я дуже сильно допоможу, але буду старатися.
Допустимо, там сто, сто сімдесят міліметрів, допустимо, треба деталь. Ми отут можемо...
Все ввести.
Можете попробувати ввести сто, сто сімдесят, так?
сто сімдесят, так? Добре. Ні, вже.
Не хвилюйтесь тепер ви.
То страшно.
Е, Лінійка з Ч П У.
Ага.
Воно коли отут натискається, вона сама собі підводиться.
Клас.
З війни повертаються хлопці, дівчата з різними степенями каліцтв, і їхні житла не облаштовані під них. Ми хочемо щось таке створити, щоб їм максимально зручно було користуватись нашими меблями. Це у нас, ми вже про це думаємо, ми щось починаємо трошки розробляти, і нам треба чуть-чуть інвестицій і трошки краще окріпнути, стати на ноги, і ми таке запустимо. Бо фактично в Україні такого не робить ще ніхто. Надіюсь, ми будемо перші.
Пане Василь, ви також є членом асоціації Ви підприємці ветеранів, то добре. Мені просто вже смішно стало. Пане Василю, ви також є членами Асоціації підприємців ветеранів АТО.
Так.
Власне, як, не знаю, асоціація допомагає, як, як це допомагає в розвитку вашої бізнес-справи?
Асоціація допомагає круто. Ми звертаємось до них по будь-яких питаннях. Її очолює діючий військовий Сергій Позняк. По будь-яких бухгалтерських, по будь-яких бізнесових питаннях ми до них звертаємося, вони завжди нам допомагали, ніколи нам не відмовляли. По тому самому питанню, навіть як зареєструвати торгову марку, вони нам допомогли. Наприклад, там підказали, що як правильно, куди звертатись. У нас в пріоритеті взяти на роботу ветеранів. Є складність в тому, що у нас шумне виробництво. Не кожному підійде. Є студенти, які хотіли би вчитись, але нам не вистачає часу на навчання людей. Нам треба хоча б двох-трьох спеціалістів, які вже знають меблеву справу. Нам дуже цікава думка людей, які вже в бізнесі багато років, якісь, можливо, якісь поради би дали нам, якщо є така можливість. Бо нам тільки розвиватись, тільки нарощувати і тільки працювати.
Доброго дня, мене звати Артем Олексюк, я є засновником і головним лікарем стоматології Олексюка.
Артем Олексюк у сфері бізнесу вже більше десяти років і знає, як це працювати щоденно більше чотирнадцяти годин без вихідних та як взагалі підприємцю адаптуватися чи долати перешкоди у бізнесі.
За цей період часу ми масштабувалися і виросли з кабінету на два крісла, вже на дев'ять крісел, з можливістю лікування в загальному наркозі, в седації, з власним своїм три де ка те-апаратом. За весь цей період часу було дуже багато різного ситуацій, труднощів. Ветераномеблі і стоматологія Олексюка є з однієї сторони якби повністю протилежними е, сферами, оскільки ми надаємо медичні послуги, ви надаєте послуги по виготовленню е, меблів, але є загальні правила, які можуть бути спільними для наших бізнесів, оскільки це є так само бізнес по наданню сервісу і послуг.
Для Артема дуже важливо підтримувати ветеранів та ветеранок, які започатковують власні справи або прагнуть розвивати свої бізнес-ініціативи. Тож для ветераномеблі він підготував декілька перевірених на власному досвіді лайфхаків.
Для того, щоб масштабуватися в бізнесі, наприклад, такому як меблевий бізнес, це однозначно є питання того, що потрібно шукати партнерів в суміжних галузях. Це можуть бути постачальники фурнітури, це можуть бути постачальники е, всіх інших комплектуючих, які потрібні для е, меблів. Тобто треба шукати е, співпрацю з тими самими дизайнерами, з якими можна буде співпрацювати, пропонувати їм свої послуги, тобто розширяти сферу своїх так званих ретрансляторів бізнесу.
В ідеальному форматі, якщо є можливість зробити якогось або шоурума, або можливості хоча б фото е, шоурума, тобто це має бути якийсь такий проспект, де б можна було подивитися би, а, або варіанти вже виконаних е, конструкцій, або варіанти, навіть якщо це буде зроблено в, на комп'ютері, якихось пропозицій, які можна виконувати, ідеї, тобто ваші можливості. Я бажаю вам, щоб ви ніколи не ходили на роботу, ви просто робили те, що вам подобається, а ваші клієнти за це вам віддячували. І тоді успіх буде приходити, ви не будете відчувати втоми, тому що ви будете відчувати завжди за наснагу працювати надалі.
Артеме, ми вдячні вам за дуже цінні поради. Дуже класно почути їх від людини, яка вже давно займається успішно своєю справою. Стосовно пошуку партнерів у суміжних галузях, можемо сказати, що в нас вже є напрацьовані певні комунікації, тому що ми розуміємо, що комунікація – це надзвичайно важливо. У нас вже є певні напрацювання з партнерами, дуже хороші партнерські відносини з, з контрагентами, які постачають там фурнітуру, комплектуючі матеріали. Також в планах розширити співпрацю з комерцією. У нас вже є досвід. Ми облаштовували офісні приміщення, складські приміщення, облаштовували студію квітів. Також ми працювали, мали досвід у державній закупівлі. Теж вже виконаний успішно проект. Стосовно співпраці з дизайнерами, так, це дійсно класна ідея, і ми обов'язково її використаємо і будемо напрацьовувати співпрацю не тільки з тернопільськими, можливо, і з львівськими, з київськими. Ми планували відкрити свій шоурум, але в нас з'явилась можливість облаштувати свій офіс. Ми це зробили. Дуже зручно там приймати наших замовників. Тобто потреба відпала у створенні шоуруму тут, у Тернополі. Плануємо відкрити шоуруми в інших містах. Зробимо це, але трішки згодом. Ще раз дякуємо за поради. Це насправді мотивує і надихає йти вперед.
Знаємо, що зараз також багато ветеранів, які повертаються вже там з війни, вони також сумніваються, можливо, вони і хочуть щось відкрити, але вони не знають.
Так, є така, є така проблема.
Що тут ви можете порадити цим людям?
Насправді, дійсно, дуже багато ветеранів не знають навіть, куди звертатись.
Треба не боятися ризикувати, треба шукати інформацію якусь. Ну, ми багатьом вже підказали про ті самі гранти. Ну, зараз, по-моєму, прикрилась та програма від Українського ветеранського фонду, але я думаю, що вони будуть далі продовжувати. І фактично треба так, треба ризикувати, пробувати, не боятись того. Так.
І вірити в себе.
Ризик, ризик, якщо він себе оправдовує, це дуже класно. Так.
Після таких історій насправді дуже хочеться, аби всі люди, не тільки ветерани війни, взагалі не сумнівалися у собі та пробували і відкривали свої власні справи. А ми з командою про них розповідатимемо. До речі, моя колега Анастасія Солтисяк вже відвідала Борщів, і саме у наступному випуску вона розповість вам про ще один ветеранський бізнес. Бережіть себе і надихайтеся нашим прекрасним містом та людьми.